Волонтерський штаб «Українська команда» проводить дитячі майстерні. Ці творчі заняття сприяють психологічному розвантаженню дітей, їхньому спілкуванню. Дітей під час творчих занять пригощають смаколиками. На такій зустрічі побувала моя колега, журналістка Ірина Стрижка. Дивимося сюжет.
Щовихідних у Дніпровському волонтерському штабі української команди гамірно і весело. Тут проводять творчі майстерні для дітей.
Намагаємося зробити для них комфортно, цікаво, смачно. Тому це важливо. У мене, на жаль, немає ще онуків, але якби були, вони б тут частенько були, я б тут стояла під дверима.
Діти захоплено малюють і ліплять, розповідають про улюблені сюжети.
Я люблю лепити картину з пластилину. Це травка ось така, це квіточки, рози. Я сердечки маме с папой нарисовала. Солнышко и траву.
Я знімаю лего анімації, і в мене вже тисячу підписчиків. Буду зараз робити маму із пластиліна.
Я роблю е, зараз газон, а сонечко у мене улыбающееся.
Природу люблю малювати, космос.
Наталія показує колекцію дитячих малюнків. Їх потім вкладають у посилки, які передають військовим на фронт.
Постарше малюють, у нас навіть іконки є. Земля, дивіться, як
Арт-терапію практикує волонтер Сергій. Каже, це заспокоює і вивільняє фантазію для творчості.
Мені, ну, от я сам там відчуваю, що, наприклад, ти коли щось починаєш там малювати, проходить там дві години, три години. І коли ти малюєш щось, то неважливо, що ти малюєш. Це, ну, наприклад, ти сьогодні там малюєш якимись фарбами, завтра ти малюєш, не знаю, фломастерами якимось або карандашами, і ти перемикаєшся, і, в принципі, тут важливий процес, а не якийсь результат.
Інна вперше привела Аню. Розповідає, що доньці сподобалося і прийдуть на майстерню від української команди ще не раз.
Для общего развития, чтобы ребенок с детками погулял, позанималась, порисовала, помалювала, полепила. Она любит у нас общество деток, мальчиков, девочек.
Наталія каже, планують розширювати тематику майстерень. Незабаром буде футбол і каністерапія – спілкування дітей із собаками. Запрошують зацікавлених приєднуватися до корисного дитячого дозвілля. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини Д один.